Так, ідемо далі. Слава Ісусу Христу! Вибачте, що докучаю. Ви розказали про психоактивні речовини з точки зору держави. А я хотіла би зрозуміти, чи Ісус <laughs> дивиться на ці речі, чи в нього є градація, то легенька дія можна, то сильніша не можна, чи можна все тільки з розумом, без шкоди собі і оточуючих. Дякую. <laughs> Дуже файно. Так. Я розказував, що психоактивні речовини є речі, які з нас заборонені, які рахуються наркотичні. Так? Ну, а є, які не заборонені, такі як чай, кава, ну і інші там інші препарати. Ну, і тут, а як Бог на то сі дивить? Апостол Павло сказав: можна мені все, тільки не все корисне. І це, що мені корисне чи не корисне, вирішувати людині. Кожній. Скільки мені пити, яку дозу мені пити. І якщо ти на 50 грам більше вип'єш там горілки чи коньяку, чи віскі, це ти будеш відповідати перед Богом. Кожен. Якщо внаслідок того, що ти трошки забагато випив, щось начудив, навіть не так одно слово сказав, будеш відповідати. Це та річ, яка тобі не принесла користь, а принесла шкоду. Самі речі, створені у природі, є індиферентними, так? Ну, ніякими, ні добрими, ні злими. Ті, які не мають ні заслуги, ні кари. І вони індиферентні, нейтральні, так? Вони набувають змісту так, як людина починає їх уживати. Христос заснував святу тайну Євхаристії, і матерія святої тайни Євхаристії – пшеничний хліб прісний і вино виноградне. Не сок виноградний, а вино виноградне, вино, алкогольний напій. Що ще можна продовжувати? Весілля в Кані Галилейській. 6 кам'яних посудин, які були для єврейських очищень. Знаєте, що таке 6 кам'яних посудин для єврейських очищень? Це не гладущик трилітровий. Це велика посудина, де милися люди. Це великі, серйозні баніки, розумієте? І каже, наповняйте їх доверху водою. Ті наповнили, понесли до весільного старости. Староста поров, каже, нічого собі. Ви де таке вино файне взяли?
Шість баняків. Добре. А хай буде 40-літрових, бо вам так буде зрозуміліше, так? Знаєте такі баняки 40-літрові, поливані з двома ручками. От представте, що таких шість баняків занесли вина. Це вже тоді, коли не стало, що вже то, що було, на весіллі готувалися, то вже випили. Це така собі добавка. Шість баняків. То було трохи більше, але візьміть так. І Христос там був присутній. І ви питаєте мене, як Христос <laughs> відноситься до цих речей, психоактивних речовин. Читайте Євангеліє, будете знати. Апостол Павло пише до Боже, забув, <clears throat> до Теофіла і каже: вживай трохи вина заради здоров'я твого желудка, вживай трохи вина. В Біблії нема заборони ні на що. Заповіді Божі нічого не забороняють. Заповіді Божі не рекомендують то робити, бо наслідки від того будуть погані. Але вони не забороняють. Слухай, Ізраїлю, каже Господь, та? Слухай. Він не каже, забороняю тобі, народи Ізраїлю, то, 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 то. А слухай, народи, каже Господь. Хочете слухайте, хочете не слухайте. Бог нам дає все, все, що ми бачите, все, що ви маєте. Все для людини. І хтось то бере собі на користь, а хтось ті самі речі має на зло. Тому відношення Ісуса Христа до психоактивних речовин ви почули, так? Ще більш толерантне, чим відношення держави. Ще більш толерантне.